Йоу, усім привіт! І це відосик з вебочкою в Майнкрафті, Bedwars, так ще й дивіться, з якими текстурками. В общем, це ультра нереальний, <laughs> реалістичний, не то що нереальний, а прям реалістичний текстурпак. І виглядає все супер якось так незрозуміло навіть, я би сказав. Це прям шок. А ще, що найцікавіше, що воно все лагає, і лагає прям конкретно. Ну, звісно, цей текстурпак можна використовувати без шейдерів, але без шейдерів він повний, повний якийсь такий незрозумілий взагалі. Взагалі прям повністю. Я поки будуюся до центра, я не знаю. Мені ще й не вистачило. В общем, я побачив, що тут є збоку діаманти. Можливо, краще знайти діаманти взяти, але меч оцей виглядає прям якось так цікаво, <laughs> незрозуміло до кінця. Це просто шок, народ. Так, у мене є вже 7 заліза. Це хорошо, давайте візьмемо динаміт. Як він тут виглядає, ще поки що не знаю. І давайте візьмемо собі меча кам'яного. От, з кам'яним буде прикольніше. Беремо всі ресурси наші. Давайте знову будуватися вже тільки в іншу сторону до діамантів, тому що діаманти це, знаєте що, це наше все. За діаманти можна прокачати собі меча, можна прокачати собі кайло. І ви знаєте, наша ціль сьогодні це не повністю, ну, виграти всі мапи. Наша ціль це, як би вам то сказати, <laughs> протестити цей. Ой-ой-ой. Протестити цей текстурпак в ділі. В ділі поки що він повний такий, ну, на перший погляд, він повний такий незрозумілий взагалі, тому що, по-перше, добре лагає. По-друге, добре лагає, і все. <laughs> Так, а перед началом, от, поки я ще не пішов виносити якихось чувачків, я би вас попросив поставити лайка. Тому що, якщо вам дуже сподобається, то ми будемо і надалі записувати, ну, можливо, всі, можливо, не всі, але купу-купу відосиків з вебочкою. От, я бачу, що в наших сусідів не до кінця там забудоване ліжко. Блоків у мене не вистачає трішки, я би зараз до них збігав. І знаєте що? І показав би, хто тут батя корова. Тому що я такий, в принципі, чувак потужний, можна звідси почати будуватись туди. От, let's go. Тому що з цими текстурками, ну, якось все не так. Коли Майнкрафт повністю без текстурок і без шейдерів, ти відчуваєш його на всі 100. А коли тут, то в тебе якось, ну, не вистачає трішки. Ого. Чувак, ти що, приколіст? Ти на приколі? Рекс. Куда ти спригуєш? <gasps> Так, хух, я його скинув, слава Богу, а то це халепа просто могла би бути. А то він якийсь потужний чувак, він, я бачу, і будується якось швидко. Ну, в нього, скоріш за все, не лагає просто. Бо в мене просто це шок, народ. Особливо, коли скриньку там відкриваєш ще якусь штуку, то, ну, ти взагалі такий незрозумілий чувак. Я би, знаєте, що зробив? Він знову до мене хоче бігти. Давайте трішечки-трішечки закладемо ліжечко. Отако хоча б. І зверху теж. Що він тут біжить? Да, ти біжиш, братуха. Воно він ставить блоки. Ну він, в принципі, розуміє, він знає, що він хоче робити, але зараз ми його будемо пробувати скидувати. Let's go, Рекс, іди звідси, а я погнав до тебе на базу. Поки в мене є 5 секунд, поки він. Але да, мої 5 секунд уже провалилися давно. Ставимо, ставимо TNT-шечку, просто, просто біжимо, ставимо.
Нам треба зламати ліжко! Чого воно не ламається? Мені ліжко зламали!
Обалдеть! Просто ліжко не ламається, я не знаю.
Ви бачите, воно якось так повільно ламалось, це просто шок. Ну ладно, let's go, попробуємо наступну гру. В общем, народ, це вже друга мапа. І вона якась така зимня, обалдеть. Так, що хочеться сказати ще раз. Забор бомбезний. <laughs> Якщо ви хочете пограти з цими текстурками, але я вам не раджу грати в Bedwars з ними, тому що це супер-супер складно, і я відчуваю себе якось сильно-сильно прив'язаним, тому що є якісь підлагування і т.д. і т.п. В общем, якщо ви хочете просто пограти в звичайному світі, подивитись на свою хату, як би вона виглядала, коли була б супер реалістична, то це раджу. Це супер прикольно виглядало б. Але грати в якісь міні-ігри з отакою штукою — це супер незручна штука. Тому що, по-перше, все лагає. Ну, можливо, обалдеть. Ну ти, Кент, прийшов мене тупо валити. От як мені з тобою зараз буде битись? От розкажи мені, як? От ти до мене прийшов, навіщо? Навіщо ти до мене прийшов? Я тут тестю текстурпак, а ти прийшов і тікаєш тепер від мене. Ну, звісно. Да, ти мене забайтив, щоб я зліз. Зараз ти знову постоїш, знову підеш, знову прийдеш. Давай, let's go. Спускайся. Дивіться, дивіться, він мене просто затикує. Я нічого не зміг зробити. І зараз мені халепа. <laughs> І ліжко моє поламане. Це просто, я не знаю. Він якийсь потужний чувак. Він
Прийшов мене просто завалив. Що мені тепер робити? Я просто в шоці з цим чуваком.
Але, народ, все рівно нам потрібно обов'язково виграти. Я зараз трішечки покрутив графіку, нібито мені стало приємніше грати, от. Але все рівно відчувається такий якийсь невеличкий дискомфорт. От, як це пофіксити, я не знаю, але нам треба якось виграти цю гру. Поки що я не знаю як. Я знаю, що можна купити купу блоків і попробувати будуватися. А куди? Почекай. Ага, там живе якийсь чувак, окей. Тоді ми просто закладаємо ліжечко і будуємося прямо. Нам потрібно прямо, трішечки вбік, до діамантиків. Як тільки ми прокачаємо собі захист конкретного характеру прокачаємо собі гостроту. Ага, то нам уже зламають ліжко. <laughs> Погнали. Погнали, жовтий, ти куди прийшов? Ти чого махаєш своїм мечем? Іди сюди, іди сюди, іди сюди. На, пішов в дупцю. А я тим часом, знаєте, що зроблю? Я куплю просто динаміт. Отако, бем. Я купую собі броню, купую меч і купую собі кайло. І купую собі ще золоте яблуко. В цілому я готовий до нього бігти. Так, я їм яблуко. Чувак уже про мене знає. Це халепа конкретна. Так. Тихо, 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 тихо. Тікай від мене, ти що? Чого прибіг?
Чого ти до мене прибіг, бро?
Ставимо TNT-шечку. Ставимо тут купу блоків. Ламаємо ліжечко. І він зараз моє зламає. Тихо, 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 ти куди побіг, братуха? Братуха, кентуха, ти куди?
Іди звідси. В тебе не вистачить сили! Ні! <laughs> Я просто в шоці. Прикинь, прийшов і напакостив мені так. Фух, що мені з ним робить тепер? З цими всіма людьми, які просто беруть і мені заважають. До речі, в інвентарі повні лаги. Я не знаю, як це виключити. Можливо, отако зробити. Тепер класно в інвентарі! В мене просто цей мод, він мені заважав постійно, тепер виходить. Обалдеть. Так, купуємо знову динаміт, купуємо вовну. В общем, куди нам треба? Бажано, бажано, ліжка в нас нема. Нам потрібно боротися як вовк, як вовкулака і як справжній, справжній крутий чувак. Для цього мені потрібні діаманти. Скільки тут їх два, давайте їх покладемо куди поближче, щоб я їх бачив. За два я можу купити собі, в принципі, то якийсь захист. Захист теж непогано, але хотілося б ще й гостроту. Ху, хоч би не впасти. Також потрібно буде мені ще меч купити бомбезний, щоб ПВПшку вигравати. Тому що у мене зараз вся ціль направлена чисто на ПВП. Я повинен бути як вовк і битися, але і тікати як не знаю, як кіт, просто свалювати. От. Тому потрібно бути супер обережним. Я бачу, що ще є сірі, ще є аквамаринові, ще є сині і червоні. Зараз вони порозбираються один з одним, а я просто буду самим собою. Я просто буду всіх їх виносити тако втіхаря. Для цього мені потрібно що? Мені потрібен ще один діамант, але я бачу там уже людину, тому я погнав, прокачаю собі захист. Захист — це хорошо. Мені ще трішечки, трішечки заліза. Ой, золота, точніше. І я купую собі меча. Так, меч сюди. Кам'яний мені вже не потрібен, я його викидаю. Я купую собі ще вогняні шарики і купую собі ще купу-купу вовни. Тому що вовна мені супер потрібна. У мене є два смарагда. В цілому можна купити за них яєчко, але я би хотів купити броню. Броня — це була потужна штука. Тут бігає чувак синій, без броні, до речі. А мені треба діаманти. Let's go сюди. У мене їх є вже три. Три — це хорошо. Мені ще один. І в мене буде все пушка. У мене буде гострота на залізному мечі. О, ще смарагди. Сюди. Так, цю вовну потрібно прибрати. Головне не заплутатись в кнопках. Пішов звідси, братуха. Кентуха. Іди сюди! Іди сюди! Fight, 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 fight! Все, я його завалив. Він як котик запищав. Потому що що? Потому що я тут бос. Це був хто? Це був синій. Ось де він тут живе. Це, звісно, хорошо, що він. Ой-ой-ой, там уже багато людей. <laughs> Пішли звідси, пішли додому. Ми біжимо додому. Головне не впасти. Let's go. Що тут у нас? Вони воюють? Хай воюють, нехай. Я буду зараз прокачуватись. Можливо, навіть я зможу виграти. Так, мені потрібно золоте яблуко. Це обов'язковий момент. У мене є 8 смарагдів. Я купую в обов'язковому порядку собі діамантову броню. Оце потужна штука. У мене є 6 діамантів. І я купую собі за 6 діамантів, іду прокачую гостроту.
Це прям нереально потужна штука. І в мене є ще два діаманта, давайте поспіх собі вкачаємо. В цілому ця штука супер потрібна. Є купа заліза, за яке можна купити собі купу вогняних куль. Оця штука класна. Так, погнали, подивимося, що там є. Залишились, до речі, сині, аквамаринові і один я. Один я. А вже залишились тільки аквамаринові. Ось до він. Він у синього на базі, він його зламав. Мені потрібно на базу до аквамаринових. У мене є купа вогняних куль, я можу зірвати ліжко прям супер-супер швидко. Втіхаря. Що це? Що це за база? Я не розумію, що це за база. Але ліжко там нібито закладене. Це ж да, це аквамаринових база. Ой-ой-ой, шкода, що я все ж таки не купив собі яєчко. Все ж таки я не купив, це супер погано. Але погнали сюди. Зараз ми попробуємо втіхаря прийти. У мене є, в принципі, яблуко, у мене є меч хороший, у мене є все. Погнали, треба його зламати. Аквамариновий зараз непонятно де. Ми кидаємо просто око. І ліжко, і ламаємо його втіхаря. Nice! І тепер у нас всі без ліжка. Я і аквамариновий. Я закуповую, значить, собі зараз. У мене меч залізний. Я закуповую собі ще золоті яблука. Я закуповую собі ще вогняні кулі. У мене є ще 6 діамантів. Я прокачую собі ще захист. Хух, народ. Потужна штука. У мене є два смарагда. Давайте купимо собі яєчки. Отако. Бем. Яєчки — це штука потрібна. Мені, в принципі, сокира і кайло вже не потрібні. Мені потрібно все це виставити правильно. Ножниці теж, нібито. Можемо їсти яблуко. Так, і тепер мені потрібен просто один аквамариновий чувак. Де він знаходиться, я, чесно кажучи, не знаю. Але якщо мене вийде виграти з цим. Ондо він! Він в діамантовій броні теж, обалдеть. Так, я його буду чекати. Нехай біжить до мене.
Що ти, Крант? Давай, приходь до мене.
Їмо яблуко. Давай, ну він чекає, поки я цього. Поки я кину око. Але в мене типа нема ока. Понімаєш? Я його забайтив! Тихо, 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 давай! Блін, він не впав, йой-йой-йой. Він не розумів, що в мене є око. Мені потрібно якось попробувати його завалити. В цілому, я готовий йти битися з ним. Я готовий йти битися, приймати бій. Я готовий. Я готовий. Санечка, давай. Ти все можеш. Так, тихо, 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 Сань, ти не можеш. Давай, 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 давай. Давай, Саня, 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 давай, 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 давай. Мене не хватає хп, йой, обалдеть, у мене не вийшло його завалити. Ну нічого, це друге місце, я би сказав. І це, в принципі, непогано. Але є одна халепа. <laughs> Я не зміг виграти. Ну, що ж хочеться сказати, текстурпак це дійсно прикольний. Але який же ж він лаганий, народ? Ви би тільки знали. Це просто шок. Дивіться.
Воно таке лагане, це халепа.
Так що, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайдени. До речі, за вподобайдени, ви про них взагалі забули. Ну і якщо хочете більше подібних роликів, то підписуйтесь обов'язково. Ну і на телеграм теж. Всім пока!